Доброго дня, ми з України. Ну що, зробила ще зрівняння саме того, що буде стосуватися американських виборів. У мене один з підписників просив саме про Дональда Трампа, але одного його, ну, це неможливо дивитися, треба дивитися вкупі. Виявилося, що стільки багато кандидатів, це треш. Тобто я виділила саме 5 кандидатів, такі, які можуть там займати, як лідером бути. Ми можемо потім ще це переглядати, може, появиться ще хтось з тих, кого я там не розглядала. Але саме для зрівняння я взяла саме цих людей. Там така цікава історія, що у них це все буде починатися в листопаді, а закінчуватися аж в грудні ця вся їхня історія. Тому мені прийшлося виділити саме ці періоди у цих людей, продивитися їх, ну, повністю з однієї сторони, але для огляду тої ситуації, яка там має відбутися, то така вийшла розстановка. Що я можу сказати? Що саме у Діна Філіпса може і могло б щось там вийти, але є така вирогідність, що він просто зніме свою кандидатуру і він не буде себе, ну, виставляти на вибори. Бо ми навіть бачимо з вами, що в той період, коли там це все буде відбуватися, там, ну, буде дуже багато скандалів, ну, коло цієї людини, скажімо так. Якісь будуть і таємні домовленості, ну, практично там просто це скандальний такий у нього буде період. Хто у нас з вами залишився? Роберт Кеннеді. В той період він, напевно, буде більше займатися саме своїм здоров'ям, своїм фізичним станом, тобто я не бачу його в гонках, він під це не підходить. Джо Байден. Розстановка говорить про те, що в 25-му році від нього влада уходить. Тобто на момент, коли буде саме голосування за президента країни, в нього Раху в 12-му домі. Ну, з одної сторони, якщо ми будемо дивитися це з такої позиції, як роботи, то робота в нього уходить. Все, він не буде президентом. Ну, надалі знаки це і кажуть. Але б я йому дуже порадила зайнятися своїм здоров'ям. Воно його може дуже сильно підкачати саме в 25-му році. Вплоть до лікарні.
І у нас з вами остається Меріан Вільямсон і Дональд Трамп. Ну, Дональда Трампа все як звично, весело. Я так розумію, що Дональду Трампу вже останній хтось перекриє дорогу саме з жовтня місяця по листопад місяць. Тобто його кар'єрі, в принципі, буде закрита. І потім це теж видно в нього, що саме ця його мета, професійна діяльність буде закриватися. І все, що йому залишиться, він у нас буде віщати на велику публіку, на велику масу людей. Це з 30 листопада по 22 січня. Він буде робити публічні виступи і дуже багато говорити. А у Маріен Вільямсон з 2 листопада аж по 15 лютого заходить Юпітер в її перший дом, там, де це її особистість. Ну, з одної сторони, ми можемо говорити так, це зірковий час саме для Маріен. Якщо в неї не будуть ще якісь інші, ми можемо їх подивитися, хто перетягне. Але саме з цих кандидатів, вона якраз є лідером з цих п'яти кандидатів. І швидше всього, що вона може отримати перемогу, і про це навіть говорить її аркан, який вийшов в неї вісімка. Це закон справедливість, це законопорядок. У Дональда Трампа вийшов аркан 12, тобто це жертовність. Тому ми з вами будемо говорити таким чином, що аркан вісімка отримає перемогу над арканом жертовності. Ну, такий маленький екскурс. Нам треба з вами просто ще до цього дожити і подивимося, які події ще можуть бути і відбуватися, і чи точно мої прогнози співпадають з тим, що я бачу. Дякую за увагу.